Політехнік звучить гордо.
Перше місце серед коледжів на базі вступу 9 класів. А це основний вступ для коледжу.
Понравився заклад, чудові відгуки, економістом буде.
Я хочу подякувати батькам за те, що вони допомогли своїм дітям обрати саме наш навчальний заклад. Завдяки нашим Збройним силам України ми маємо змогу навчатися в кращих навчальних закладах України.
Це один із найкращих коледжів України, пов'язаний з моєю спеціальністю. Хочеться в майбутньому після коледжу піти до Львівської політехніки.
Конкурсний рейтинговий показник на всіх спеціальностях був великий. Подекуди він сягав 10 осіб на одне місце.
Чекає насичене, цікаве і досить складне студентське життя. Крім того, в коледжі працює дуже багато гуртків, дозвілля, потужний волонтерський центр.